Друзі, сьогодні незвичайний ефір. Прямо із Швейцарії на зв'язку з нами Володимир Волков. Пане Володимире, я вас щиро вітаю з України.
Слава Україні!
Героям слава!
Да.
шістнадцятого січня у Давосі відкрився Всесвітній економічний форум. До речі, це вже другий форум з початку вторгнення Росії в Україну. Як на мене, Давос демонструє, що держави, попри наявності України у світовому порядку денному, дедалі більше зосереджуються на своїх проблемах. І Україні доводиться конкурувати за увагу світового істеблішменту з черговим етапом четвертої промислової революції і появою у мейнстрімі штучного інтелекту. Нашу делегацію в Давосі представляє глава Офісу президента Єрмак. Хотілося б дізнатись, пане Володимире, що проривного і креативного привезла Україна в Давос? Ну, окрім того, що дайте нам гроші, бо у нас все дуже погано. Будь ласка.
Ну, я всіх вітаю, всіх українців. Звичайно, що є намагання української делегації відстояти позиції України. Це вітається. Відстояти в плані того, що ми дійсно потерпаємо від дуже жорстких атак з боку Росії, і в нас горе велике, і гинуть і діти, і, і Царство Небесне, і гине, гине українець на полі боя, то, звичайно, це така обставина, яка, ну, як вам сказати, вона потребує від нашого керівництва застосування будь-яких заходів, аби ми перемогли. Але, як завжди, є українське але, ми хочемо побачити щось таке проривне, яке могло би дати нам можливість швидше закінчити це горе, цю біду, яку в нас є, і покінчити з цим агресором раз і назавжди. Тобто ми чекаємо від Заходу повної консолідації. Вона відбувається потрохи, але чекаємо консолідації і всього іншого. І, може, один із факторів на цьому шляху є якраз, як вам сказати, так, дипломатичніше, не дуже, не дуже впевнена позиція українського, української команди. Тобто, ну, всі процеси починаються, як ви е, чітко сказали, всі процеси починаються з того, що дивитися, дивіться, як у нас погано, дайте нам грошей. Ну да, нам дійсно погано. У нас дійсно погано, дійсно е, дуже непросто. От я, наприклад, буквально До цієї поїздки займався, дві машини завіз гуманітарної допомоги, і ну, нічого неможливо зробити разом з державою. Тобто, до кого б не звертався, військова адміністрація Херсона, ще до когось. Ну, дякувати Богу, у нас, як завжди, самоорганізація на вищому рівні, всі зібралися, Т Р О допомогло, розгрузили, розвантажили, завантажили, підвезли. Хлопці-побратими дали транспорт і доставили до Янтарного там, і, там, і до тих сіл, які там поряд кожн, кожної хвилини йде обстріл. Тому, коли звертаєшся за допомогою безпосередньо чи з пропозиціями, то на сьогоднішній день, ну, таке тиражоване, незрозуміле получення відстань, не на часі, зараз є інше питання. І я хотів би це провести як червону лінію до української делегації, бо це якраз є той, той камінь, який не дає можливості рухатись далі. Не одна пропозиція від активістів, від громадськості, від громадянського суспільства, вона не чується представниками сьогоднішньої влади. Тобто вони кажуть, все, у нас все розроблено, все є, це не на часі, а коли ми бачимо на поверхні, що демонструється і в, в тих же залах, і в тих, на, на тих же панелях, то питання е, крутиться навколо одного питання. Дайте грошей. Дайте, дайте, дайте грошей.
І от, до речі, пане Володимире, там, наскільки мені відомо, Україні присвячена окрема сесія «Україна, що далі?». І там приймають участь в якості модераторів генеральний директор Нафтогаза Чернишов і міністр економіки України Юлія Свириденко. Чи є якась інформація, от що ми, українці, потягнули з цієї сесії корисного, ну, якісь процеси будуть відбуватися після цього? І, а ще, і ще одне питання вдогоночку. Наші західні партнери, ну, на вашу думку, ви ж бачите, ви спілкуєтесь, взагалі, яке враження на них призводить поява української делегації, яка просто, ну, вимагає грошей?
Ну, е, да, це, як ви казали раніше, це другий Давос. Перший був в травні. І на тому ж Давосі е, я безпосередньо спілкувався з Свириденко. Задав їй одне питання, друге, після, просто після Давосу ще було Лугано, коли поїхала делегація в повному складі з депутатами, та щось там на кшталт українців було десь за тисячу, тисячу чотириста чи тисячу двісті учасників Луганської цієї конференції по відновленню України. І, і як е, і в Лугано, бо в Лугано вони приїхали з дуже цікавою пропозицією. Дивіться, як, як у нас погано, але у нас є вже під, підготовлена смета на сімсот двадцять мільярдів. Ми знаємо, як її зараз, що йде там на ці, на вивозку мусора, що йде на це, нарахування на, на, ну, як робиться будівельна смета, да, нарахування на, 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 на передбачені витрати і так далі, і пішов процес. Тобто ми вже сімсот двадцять мільярдів потратили, давайте, от дивіться, у нас є, ми знаємо, куди йти. Те ж саме, той же самий підхід формується, він просто не міняється. Я так, я так підозрюю, що людина взагалі не міняється. Тобто я не знаю, що треба, щоб відбулося, щоб людина змінилася і зрозуміло, що змінилися часи і стандарти змінилися. І треба дуже е, чітко, як в Лугано було зрозуміло, да, да, дали їм відповідь, так і тут зараз дають відповідь, що ми е, сприймаємо все, що відбувається. Ну, і, е, ви ж питаєте, як там е, реагують е, західні наші партнери на цей, на цей процес.
Угу.
Ми, ми, да, в контент е, горя подається дуже, дуже креативно. Тобто і фільми, і розповіді, і так воно дійсно є. І е, це, це ми, це, ми це розуміємо, але це виглядає трохи, я б не сказав, що це виглядає спекуляцією, я би сказав, що це виглядає єдиним аргументом е, на противагу не даються, не даються зміни стандартів. Дайте грошей, як ви кажете. От дивіться, як у нас погано, а от дайте грошей, ми все змінимо. Що чекає від нас Захід? Від нас Захід чекає, бо він сам шукає це. І він чекає як від України, як від полігону, чекає від нас нових стандартів. Дайте, хлопці, як ви будете відбудовуватись? Ви будете робити велику програму будівництва? Ні. Ну, зрозуміло, що якщо ви по вертикалі запустите цей, цей процес, то е, там слівки залишаться наверху, нижче, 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 нічого не, в кінці кінців нічого не достанеться. Ми не будемо мати справу з великими будівельними корпораціями, з, з великими холдингами, які організовують. Е, да, є е, західний досвід цього питання. Да, е, звичайно, такі холдинги, вони е, е, мають міць, міць е, е, таку потужну, технологічну і е, ба, е, матеріальну. Але е, зараз йде мова про е, задіяння чи участь громади в процесах. Як так, так, таким чином, бо вони побачили, яким чином Україна стала на свій захист, тобто піднялися всі.
Отаким чином вони хоті-, хотіли би, от я з двома спілкувався, з дуже потужними інвесторами, вони кажуть, ми хотіли би побачити, щоб це відбувалося як мінімум, як в швейцарському кантоні. Коли будь-яка подія узгоджується з громадою, проходить громадську експертизу, аудит, і люди під, підтримують, і мало того, самі ще роблять.
І я, пане Володимире, одразу, щоб не пропустити цей момент, наскільки мені відомо, ви зараз проштовхуєте ініціативу якраз контролю з боку громади смислового контенту цих проєктів економічних.
Те, що... Да, ну я би не назвав це контролем, я би е, запропонував це аудит е, стандартів. Тобто ми пропонуємо, е, ну перше, що е, з чим стикнеться Україна і до чого ми прийдемо, ми прийдемо до сучасних громад. Ми вже, у нас громади вже будуть організовані з, зовсім за іншим принципом. Тобто нарешті, е, у мене є таке відчуття, ми позбавимось радянської влади. Нарешті. І нарешті у нас е, буде інший соціальний е, діалог між людьми. Тобто те, що, про що мріяв Пилип Орлик, е, царство йому небесне і слава, е, про е, ну, цивіль, ну, цивілізовані відносини між військовими і цивільними настане на, на цей час. І це е, чого чекає і е, Захід від нас. Весь світ чекає нової форми організації людей. І от ця, оця нова форма організації людей, звичайно, вона потребує і відношення до стандартів. Тобто нам потрібні нові політичні стандарти, обов'язково нові політичні стандарти, нам потрібні нові соціальні стандарти. І, звичайно, що така організація, самоорганізація, вона, було б непогано, щоб вона робила аудит того проєкту, який сьогодні пропонується на відновлення. Не відмахування як від мух. Почекайте, нам швиденько треба знову зробити обленерго і центральні ці Укренерго сітки зробити. Нам це треба, треба все відновити. Все відновити старе для того, щоб воно працювало як працювало, воно не буде працювати таким чином. Тобто треба робити аналіз проєкту на початку ідеї. Бо якщо вона, ця ідея застара, от ми на початку передачі говорили про штучний інтелект, якщо вона стара, якщо вона не на сто, не на п'ятдесят, не на сто років, то нема сенсу цим займатися. Тобто ми, якщо ми щось робимо, то ми маємо робити таке, щоб воно працювало ще п'ятдесят-сто років. Тобто, щоб це вже був вектор розвитку цієї країни в цьому напрямку. А, е, і дуже-дуже велика загроза є в тому, що давайте швиденько наїмося макаронів і потім, потім почнемо щось робити. Зараз давайте, зараз давайте попросимо грошей і наїмося е, зараз макаронів. Що, ну, ліпимо з кізяка, ліпимо в ці хати з кізяка швиденько тут, але хто буде робити? А ну, це ж асоціацію ж зробили, е, цих е, будівельників, да, провели закон через Верховну Раду. Не питання, от зараз вони ж, вони ж побудують, вони ж і приймуть. І скажуть, да, все нормально, все буде класно, ніяких питань у нас не буде виникати.
Так.
Треба ж негайно забезпечити людину житлом. Да, але треба забезпечити її уже, якщо ми, ми визнали стільки страждань і стільки горя, то давайте вже забезпечимо її таким житлом, щоб вона там жила п'ятдесят-сто років. Щоб вона точно знала, що їй треба, як їй далі розвиватися. Щоб вона мала мобільну е, систему в своєму поселенні, е, мобільну систему е, водопостачання, тепла, е, переробки е, твердих битових відходів. А це не може робити корпоративна е, система. Це може робити тільки місцевий, місцева самоорганізована група.
Я
Кооператив це чи не кооператив. Ну, тобто і, і ці ресурси мають належати той, той локації, в якій це все відбувається, безпосередньо людям.
та, сто відсотків, тому що оця адміністративна реформа громад, вона повністю фейкова, вона взагалі громадам не дає ніяких преференцій, активів, балансу. Що така, таке громада, на мій погляд? Це е, громада, яка має свій актив у вигляді ресурсів, які є на цій землі, і баланс. Оце є громада. А коли Київ розказує, хто буде там черпати воду чи вугілля, яке там залягає, то це вже не громада. Я розумію, пане Володимире, ви не просто там знаходитесь. Хотілося б нам з глядачами почути просто два слова. Бо от, от, от такі посланці з України, як ви, от на вас і вся надія, не на Єрмака, не на Свириденка, а саме на вас. Тому слухаємо вас.
Ну, велика довіра тягне за собою велику відповідальність, я це розумію дуже чітко. Але е, не хочу сказати, що я людина маленька і нічого не хочу, я хочу. Бо зараз настав якраз час дій. Ну, якщо ми до цього, е, останній майдан у нас був, е, українець отримав е, свідом, ну, с, свою свідомість, е, усвідомив, що у нього є гідність, тобто, що, що він гідний цієї держави, гідний цієї країни, гідний цієї назви, то на сьогоднішній час, особливо під час війни, кожен українець, з моєї точки зору, це генератор ідей і дії. Він вже сам робить все це. І треба цю позитивну енергію е, штовхнути в, в те русло, яке потрібно. І те русло, яке дасть розвиток державі, дасть розвиток Україні. Ну, я проштовхую ідею чи пропоную е, от, е, використати оцей самий потужний сегмент нашої ментальності, це самоорганізацію. Я пропоную робити обслуговуючі кооперативи локальні на території для того, щоб вони взяли під патронат, тобто з участю кожного мешканця під патронат, взяли суттєво життєво важливі речі: воду, енергетику, медицину, освіту. Тобто нехай воно це буде кластерна така модель, яка буде забезпечувати і приймати в ньому будуть участь на місці. Тобто відійти від оцих надуманих откатних моделей тендерів, конкурсів і так далі. Ми ж розуміємо, що це все робиться технологічно підготовлено під те, щоб отримав перемогу один. Один той, який потрібен, який потрібен і який дасть відкат.
Так, так, так.
На жаль, оця ситуація ще, я бачу, що зараз формується така тенденція, буде спроба провести такий стандарт негарний для України ще і в політиці. Тобто ми чітко розуміємо, всі відчувають, що тут на літо, на осінь обов'язково будуть готувати якусь, якийсь концепт перехоплення влади. Бо ідея «Слуги народу» вона не пройшла по великому рахунку, бо дослужилися ми не будемо е, там марати святе Писання чи святой ефір такими словами. Всі все розуміють, що це таке, що відбулося і які відбулися процеси. То зараз іде намагання е, з, скрутити цю е, модель. Я точно впевнений, що ставку на Єрмака ніхто робити не буде, бо, на, як мені здається, на ньому е, е, в цей, на, накоплюється весь, весь негатив, який формується зараз в суспільстві. А зараз молодого, симпатичного е, виставлять креативщика з діджиталізації. Я думаю, що це може бути Федоров, е, який запропонує нам провести вибори е, в електронному вигляді. От, от тут, на цьому етапі, якщо громадськість зайде з, контр... з аудитом стандартів, бо Америка і Європа використовують таку модель, електронну, голосують як потрібно і так далі. А якщо громадськість зайде в цей стандарт з своїми питаннями прозорості, будь ласка, скажіть нам, як це відбувається, яким чином іде ідентифікація, яким чином іде інше питання, то е, е, я думаю, що можна буде оце е, намагання одної команди використати це на свою користь, використати на користь українського народу. Це не, не, не можна чуратися якихось нових технологічних процесів. Це дуже, дуже важливо і дуже гарно.
Але треба, щоб громадськість повністю там приймала участь. От е, дуже коротко, бо це мене чіпляє, я дуже коротко скажу. Тут питання, е, я коли задаю питання, е, яке висить в повітрі, не можуть дати відповідь. Я кажу, при той технологічній мощі, яка в нас є, і документи в, в, в електронному вигляді, і судове рішення, і все в нас закручено як потрібно, чому ви не відцифрували гуманітарну допомогу? От скажіть, будь ласка, ну це дуже просто. Це ж як, як в перший клас. Чому ви пішли по шляху е, е, райкомовського штабу? Е, і у нас е, в ручному режимі розподіляється, і тому у нас з'являються злати з Запоріжжя е, з трьохсотмільйонними чи там е, е, цими е, доходами, по, е, які вона робила на гуманітарки, втекла в Таїланд. Чому це і, і виникає?
Пане Володимире, <clears throat> тут не скільки про комсомольський райком.
Такі питання. Так.
Справа в тому, що вся ця гуманітарка зараз слугами народу використовується в своїх політичних цілях. Вони ліплять туди лейбу «Слуг народів» і роздають переселенцям, як від партії. Наша програма закінчується, тому, пане Володимире,
Так.
велика подяка від мене і наших глядачів за вашу участь. Я сподіваюся, що вона не остання, і щоб ви знали, ми ветерани, зокрема солдатські комітети, готові підтримати будь-яку громадську ініціативу, тим більше таку здорову, яку ви пропонуєте. Ми завжди поряд. Друзі, а ви поширюйте це відео, не забувайте коментувати і лайкати, тому що це дуже важливо. Іде війна, бережіть себе, я вас всіх поважаю.
Так.
До побачення.
До побачення.